Привіт! Щиро дякую всім, хто підписався сьогодні на моєму ефірі. Велике вам дякую за підтримку, за коментарі. Приємно. Пополивалися огірочки, довго не поливала, може хвилин 5 вони поливалися, тому що вони не були прив'ялі і ґрунт під ними був вологий ще з вчорашнього поливу. І тому я трошки їх ще пополивала, зовсім трошки покапала. Поїла перця фаршированого. Смакота. І зараз піду подивлюся, що там з цією полуничкою по пакетах, які ми поскладали на ефірі. Підписала деяка, щоб не переплутати. Хочу сказати, вона така, бачите, її треба прискати. Маю водичку, так. Я прямо не те, що прискати, я однією рукою поприскати не зможу. Я таку трохи пополию по неї. Таку трохи, трохи, трохи таку. Так, там внизу буде водичка, вона вже зібралася, бачите? Там буде водичка ось так. І ті ніжні корінцята, вони будуть, я таку її припідніму. О, ось тако зроблю. Ось тако, бачите? І зараз я її так само зав'яжу і залишу відвір, і пізніше ще ввечері на неї подивлюся, вам покажу. Лежу і дивлюся на Машунькину красоту, яка вона. Машунька по номерах картину розмальовувала, коли в школі ще вчилася. Ось так. Лежу і дивлюся і любуюся. Ось так. У кожній кімнаті є роботи, гарні роботи. Всі роботи гарні. Наших діточок. Коли заходжу, дивлюся і любуюся. Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся і рекомендую. До зустрічі. Далі буде.